На жаль, часто люди, які навіть ніколи не вивчали Біблію, починають її брати і трактувати. І, ну, типу, вони не шарять взагалі, що відбувається, і такі, ну, те-то, те-то, надо робити так-то і так-то, виривають вообще місця з писання і говорять, що треба робити, що не треба робити, а люди, які не вмикають свій мозок, не користуються ним, вони ведуться на це і керуються теж такими думками і взагалі живуть так життя. Але Ісус Христос прийшов для того, щоб кожен із нас мав розум Христовий, а не щоб ми були безмозглі. Вот. І це до чого? До того, що є люди, які кажуть, що от в Біблії ж написано, що треба підкорятися владі. Але якщо влада каже, іди і порушуй закон Божий, да? Ну, тобто, звісно, вони це не прямо кажуть, вони кажуть, іди вбивай в чужу країну і подібні речі, це не є адекватним. Перш за все, в нас на першому місці має бути те, що ми бережемо Божі закони. Це перше. А друге, в наш час владою являється народ.